Роздумуємо над книгою Буття, перша глава. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. Земля і небо самі по собі не виникли. То Господь Бог сотворив. Тож знаємо завжди, що з нічого не, не повстала земля і небо, а Господь Бог творець неба і землі. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. Земля була пуста й порожня. Так і наше життя без Бога, без Божої благодаті, без Божої науки, без покаяння, без причастя, без побожної поведінки є пусте й порожнє. Наше життя є пусте й порожнє, якщо ми не з Богом, не живемо по-божому. І коли ми дивуємося, чому пропадають наші діти чи внуки, знайомі, чи друзі, чи інші люди, або чоловік, дружина, все через те, що не захотіли жити з Богом, іначе та земля, яка була пуста і порожня, їхнє життя пусте і порожнє, і не тільки пусте і порожнє, але ще й сповнене всяким злом, неправильним розумінням життя Богом. І багато що чинять недоброго, і говорять те, що грішне, пусто-порожні балачки, пусто-порожні дії, чи наміри, чи бажання, бо хочуть жити в гріхах для себе, без Бога. І темрява огортає їхню долю, розум, темрява безвиході, ненависті, похоті, осуду. Потрібно нам Божого діяння, навернення до Господа Бога, прийняття Божої науки і благодаті для того, щоб наше життя стало доцільним, радісним, мудрим, благородним. А Дух Божий ширяв над водами.
Господь Бог, який творив небо і землю, в своїй мудрості, всемогутності все сотворив гармонійно, доцільно. І Дух Божий ширяє також над нашою долею. Дух Святий торкається нашого серця, в якій панує порожнеча. Дух Святий промовляє до нашого розуму, де темрява егоїзму і грішних переконань. Дух Святий торкається наших бажань для того, щоб ми ожили, відновилися. Тому молімося також і за себе, щоб ми завжди були з Богом, щоб Дух Святий нас провадив, щоб наше життя не було просто порожнім, а повне добрих діл, сповнене любов'ю до Бога і до ближніх. Також молімося і за тих людей, котрі перебувають в темряві гріха, і їхню душу наповняє порожнеча, і їхні різні бажання є грішні, і вони мають внутрішнє терзання через те, що їх мучать злі духи, безвихідь, не розуміють, для чого живуть. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. Можемо, хто хоче сказати: Ісусе Христе,
Ісусе Христе,
наповни мене Святим Духом,
наповни мене Святим Духом,
заповни мою порожнечу,
заповни мою порожнечу,
порожнечу моєї душі,
порожнечу моєї душі,
Твоєю святою любов'ю,
Твоєю святою любов'ю, благодаттю.
благодаттю. Розвій темряву моїх грішних думок
Розвій темряву моїх грішних думок,
чи демонічних поневолень,
чи демонічних поневолень,
злих помислів і злого духа.
злих помислів і злого духа, віддали їх від мене,
Віддали їх від мене, наповни Твоєю наукою,
наповни Твоєю наукою, Твоїм словом.
Твоїм Словом, промовляй до мене, Господи,
Промовляй до мене, Господи,
Святий Духу,
Святий Духу,
дій в моєму житті,
дій в моєму житті,
прости мої гріхи.
прости мої гріхи.
І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло. Те, що Бог промовляє, здійснюється, відбувається чудом. І коли ми приходимо до Господа Бога, до католицької церкви, і Бог каже, нехай буде світло Божої науки, світло Євангелія, світло Божої слави в твоєму розумі душі. І те, що Бог говорить, здійснюється в нашій долі. І через святі тайни ми прийняли світло Божої благодаті через хрещення, миропомазання, потім через сповідь, причастя ми прийняли ласку Святого Духа, світло Божої слави, Божої присутності. І Господь Бог є з нами. Через науку Католицької церкви ми прийняли добрі святі переконання, те, що Бог говорить до нас, щоб ми жили мудро з Богом для Бога, щоб виконували волю Господню, щоб уникали всякого зла і не були в темряві відчаю, грішних залежностей чи послуху злим духам, а щоб перебували в Божій любові, правді, в Святому Дусі, в щасті і в святості. І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло. Боже Отче,
Боже Отче,
промов до мене,
промов до мене,
хай світло Твоєї науки,
хай світло Твоєї науки,
світло Божої благодаті
світло Божої благодаті осіяє моє життя, мій розум, мої бажання, мої почуття.
осіяє моє життя, мій розум, мої бажання, мої почуття. Дай ласки бути вірним Тобі
Дай ласки бути вірним Тобі
і жити в світлі виконання Божих законів,
і жити в світлі виконання Божих законів,
бути послушними Святому Духові.
бути послушною Святому Духові.
І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло. І нам здається, що ніколи темрява гріха, відчаю чи грішних стосунків, поганих обставин нас не покине. Але коли ми звертаємося до Господа Бога, каємося з наших провин, і Господь Бог наповняє нас світлом своєї правди і любові. І тоді ми дивуємося, як все змінилося на краще. І настало світло, і настало в нас нове життя в Христі Ісусі, з Богом для Бога, мудрості, духовності, побожності. І маємо віру в Господа Бога, маємо прагнення жити в Його правді любові. І побачив Бог світло, що воно добре, та відділив Бог світло від темряви. Господь Бог все, що творить, є добре. І Він відділив світло від темряви. Тоді були і день, і ніч. Вже почалася доба. І знаємо, наскільки це є важливо для природи. Вночі відпочиваємо, вночі природа відпочиває, а вдень все оживає наше, люди працюють, тварини, рослини теж мають свій ритм життя в світлі дня.
І побачив Бог світло, що воно добре. Так і ми повинні побачити і зрозуміти все, що Господь Бог чинить в нашому житті, Божі закони, святі тайни, воля Божа для нас є добре, а все, що в гріхах, бездуховності, для нас є погане. Тому ми інших людей переконуємо, що жити в порушенні Божих законів, без Бога, без святих тайн є дуже погано, це є темрява безглуздя, це є темрява грішних залежностей, демонічних поневолень. А жити згідно Божих законів, приймати святі тайни, це є дуже добре. І самі себе теж переконуємо, що жити згідно правил католицької віри для нас дуже добре. Приймати святі тайни, сповідатися, причащатися, чинити добро, молитися, навертати грішників для нас дуже благословенно і добре. Тому прославляємо Господа Бога, який вчинив все добре. Дякую тобі, Боже Отче,
Дякую тобі, Боже Отче,
чи Ісуса Христа в Святому Дусі,
через Ісуса Христа в Святому Дусі, за Твою любов, опіку, спасіння, охорону,
за Твою любов, опіку, спасіння, охорону, за все добро, яке Ти мені дав.
за все добро, яке Ти мені дав.
Бо Ти найбільше добро, Господи Боже,
Бо Ти найбільше добро, Господи Боже, Пресвята Трійце, люблю Тебе, Ти моя любов, Ти моє найбільше добро.
Пресвята Трійце, люблю Тебе, Ти моя любов, Ти моє найбільше добро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.